Ні, не обов'язково. Потрібно, щоб ви виявили бажання придбати у нас машину і у вас був достатній досвід водіння. Тому приїжджайте до нас, підберемо вам омріяну машину. Цікаве питання, скоріш за все, стосується автопілота. Можна це зробити на процесорі Ryzen. Там, де закінчуються машинки, свайпаєте на повний екран, і воно розширюється. Достовірно можна сказати тільки через комп'ютерну діагностику на нашому сервісі. Але це теж не панацея, бо коли ви виїжджаєте в Європу, після першої зарядки Тесла може його відключити. Тому купуйте європейські машини і бажано без ДТП. Замовляйте у нас нові. Model Y у нас близько 15 варіантів, є дуже широкий вибір та інші моделі. Я вважаю, що по Tesla наявності ми найбільші. Так, не думайте, що у нас холодно. Директор сказав куртку зняти, я просто з вулиці з тест-драйву прийшов. Дійсно простіше, якщо вам пощастило, то це класно. В Америці людина заплатила або близько 8 тисяч доларів за розширене, або близько 15 за повний. В Україні, починаючи з третього автопілота FSD, за 100 доларів в додатку можна підписку купувати, і у вас буде все те саме.